Доброго дня! Зробимо невеличкий обзор Соліса двадцять четвертого в комплектації так. Трьохточечна навіска. Є в наявності катушка на причіп, регулювання сидіння, ремень безпеки, передній міст. Включається передній міст, коробка передач, понижений, повишений, трьохциліндровий двигун, повний привід, бошовська начинка, ручний газ, гідравліка. Все необхідне, що потрібно для сільськогосподарських робіт, все присутнє. Тракторці зарекомендували себе дуже з гарної сторони. Є також в наявності ще розширювач коліс, передній, задній.